Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір. Разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Сьогодні осінь за вікном, пожовкле листя починає опадати. У цей час жара за вікном спадає. Ми вдягаємо теплі речі, виходимо на вулицю, аби знайти собі нові пригоди. Ось і головний персонаж сьогоднішньої казки вчинив так само: він набрався хоробрості і вийшов на вулицю, де на нього чекає велика кількість пригод. Яких зараз ми дізнаємося. Прочитавши казку. Хоробрик з книжки Хоробрі, добрі та пухнасті від дивовижного автора Ніколи Кіннір. Хоробрі, добрі та пухнасті. Хоробрик Логан завжди був зайчиням-домосідом. А от його подружка Луна напрочуд смілива. На неї щодня чекали нові пригоди. Розповіді про них звучали захопливо, але й застрашливо водночас. Тож, щоразу, коли Луна казала Ходімо зі мною, це весело. Логан відповідав Ой ні, я ніколи не вийду на двір! там страшно. Зрештою, Луні це набридло. Ти мусиш піти зі мною. Ні, відмовилося зайчиня. З тобою нудно, образилася Луна. Але ж мені страшно, пояснив Логан. Іноді, Логане, слід бути хоробрим, крикнула йому подружка і пішла собі геть. Логан спробував зайнятися звичайними ранковими справами. Він полив свої хатні рослини, озганяв пил із колекції мушель, спік трохи печива. Та все, здавалося, недолугим. Зайчиня почувалося дуже засмученим, луна ще ніколи на нього не ображалася. Я мушу негайно помиритися з нею, подумав Логан. Залишалася лише одна проблемка. Луна була дворі. Це могло б стати пригодою. Але ж логон ще ніколи не потрапляв у пригоди. Він і гадки не мав, що складати із собою в дорогу. Тому взяв маску для підводного плавання, ліхтарик і шабатурку печива. Потім... Зайченя загорнулось у свій улюблений шарф, набралося сміливості і навшпиньки подріботіло назовні. У лісі було химерно й галасливо, навколо щось ляскало крилами, метушилося, щебетало й щорхотіло. Так і знало, що буде страшно. подумав логан. Він глибоко вдихнув. І погукав Луну. Але ніхто не відповів. Натомість до нього збіглося чимало інших звірів. Луна Луна, луна, луна! перепитували вони. Та це ж найхоробріше зичення в лісі. Вона пірнала в річку, щоб назбирати мушель!» додав хтось, і каталася лісом на моїй спірі. Пині, нагадав Олень. Вона досліджувала глибокі тимні печери і шукала ведмедів, докинула лисичка. Це ж так страшно, знітився Логан. Але якщо ти теж на все це наважишся, розмірковувала Мишка, то напевно знайдеш її. Тож, Логан саме так і вчинив. Першу він пірнув у річку. Брур, прохолодно. Добре, хоч прихопив маску для пірнання. Під водою на нього чекав цілковито новий світ. Логан побачив рибок, жабок і равликів, але не знайшов луну. Потім він покатався верхи на олені. Жух. Ой, леле, оце так швидкість. Пощастило, що Логан прихопив із собою шарф, який допоміг утриматися. У лісі на нього чекав цілковито новий світ. Логан побачив горобців, білочок і метеликів, але не знайшов луни. А потім логан навшпиньки забрався в печеру. Йой, пощастило, що він прихопив із собою ліхтарик. У темряві на Логана чекав цілковито новий світ. Він побачив кажанів, павуків і сонних ведмедів, але не знайшов луна. Логан був у захваті від усіх своїх пригод. Шкода, що мені не вдалося знайти луну, промовив він у голос. Вона б щиро пишалася мною. Логан страшенно засмутився. Добре, що печівко було із собою. Та не встиг він відкрити шабатурку, як раптом почув крик «Забирайся геть, не думкувати, вовче! Голос був дуже знайомий. Щиро кажучи, звучав він точнісінько, як у луни. О, ні! Велетенський голодний Вовчисько намагається зжерти її. Логан принишк за деревом і враз відчув, що вся його хоробрість кудись подівалася. Я хочу до другому заскилило зайченя. Та хіба Логан міг покинути луну? Подрузі ж загрожує небезпека, тож він склав печивко, набрався відваги і помчав. Ні, кричав логан. Не їж луну. З'їж краще моє печиво. Вовка це неабияк приголомшило. Печиво! перепитав він. Що ж? Чому б і ні? І проковтнув усе до останньої крихти. Опісля вовк зробився страшенно привітним. Це було приголомшливо! захоплено вигукнула Луна. Коли ти став таким хоробрим? Гадаю, усе почалося сьогодні вранці, зізнався Логан, коли я пік печиво. Луна засміялася. Може, підемо додому і напечемо ще трохи. Залюбки, погодився Лоан. Але спершу ориньмо в чергову пригоду разом. Діти. А якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Ось так, наприклад, малюється зайчик з цієї ж казки. Тож можете намалювати і його теж. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок на добраніч». Гарних вам снів!